Вітаю! Сьогодні йдемо в гості. А до кого? Загадка. В листе жовте лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси, чарівниця наша. Хто це, діти? Так, діти, це осінь. Ми в гостях у осені. І зараз саме ця пора року. У осені є три брати місяці. Давайте згадаємо, як вони називаються. Вересень, жовтень і листопад. І ось осінні місяці запрошують нас до себе в гості. Завітаємо до першого місяця – вересня. Чим він багатий? Фруктами та овочами. Ось для нас він приготував завдання. Фрукти і овочі нам треба порахувати. Порахуйте, скільки груш? Так, три. А яблук? Теж три. А скільки огірків? Три. А помідор? Також три. Три грушки, три яблучка, а разом буде шість. Три помідори, три огірка, а разом буде шість. Ось, дітки, ми розділили число шість на дві рівні частини. І так ми дізналися склад числа шість. Наше число шість складається із числа три і три. Молодці. Вирушаємо далі. Привіт, жовтень, другий осінній місяць. Чому він так називається? Так, тому що жовтіють листочки в жовтні. І він також для нас приготував завдання. Порахуйте листочки справа від будинку. Скільки дубових листочків? Так, два. А скільки кленових листочків? Чотири. Два і чотири, а разом шість. Нам жовтень показав, з яких чисел ще складається число шість. Ось, дітки, число шість складається також із числа два і числа чотири. Вирушаємо в гості до третього місяця. Ми в гостях у листопада, останнього осіннього місяця. А чому він так називається?
Так, тому що вже падають листочки. Листопад приготував нам свої дари – шишки і жолуді, і просить нас їх порахувати. Скільки шишок? Одна. А скільки жолудів? П'ять. Ось ми з вами побачили склад числа шість. Це один і п'ять. У осені для нас ще є завдання. Хочете дізнатися, що таке задача, як її розв'язувати? Роздивимося малюнок і слухаємо уважно. По дорозі зайчик біг, ніс п'ять яблук на обід. Одне впало, покотилось. Скільки яблук залишилось? Ось я вам розказала задачу. При вирішенні використовуйте свої математичні пенали. Скільки зайчик ніс яблук? Так, п'ять. Викладаємо цифру п'ять. Скільки яблук упало? Одне. Викладаємо цифру один. Діти, це умова задачі. В умові задачі є два числа. Якщо одне число, то цю задачу розв'язати неможливо. Що питають в задачі? Скільки яблук залишилось? Ось це питання задачі. У запитанні завжди є невідоме. І що нам треба зробити, щоб дати відповідь? Так, нам треба розв'язати задачу. Від п'яти я забираю один. І це буде розв'язання задачі. І запитання, скільки яблук залишилось? Так, залишилось чотири яблука. Число чотири – це відповідь на запитання задачі. Відповідаємо так. У зайчика залишилось чотири яблука. Молодці! Зрозуміло вам? Коли ми вирішуємо задачу, ми використовуємо знаки відняти, додати і дорівнює. Відняти в нас схоже на рисочку. Цей знак нам показує, що ми щось забираємо. Додати плюсик. Він нам показує, що ми додаємо щось, даємо. А знак дорівнює відкриває нам доріжку до відповіді. Цікаво вам? Давайте роздивимось ще одну задачу.
Їжачок по лісі йшов, на обід гриби знайшов. Два під березою, один у соснині. Скільки їх разом було в корзині? Дітки, де тут умова задачі? Так, їжачок йшов і знайшов два гриба. Ми викладаємо цифру два. Під іншим деревом знайшов ще один. Викладаємо цифру один. І яке в нас було запитання? Скільки всього? Так, розв'язуємо задачу. Треба до двох додати один, тому що питання було скільки всього. І даємо відповідь. Їжачок поклав в корзину три грибочки. Оце наша відповідь. Сподобалось вам задачки вирішувати? Давайте ще одну спробуємо. А зараз спробуйте самі, використовуйте цифри. Три веселі киці грались на травиці. Враз одна сховалась. Скільки киць зосталось? Ставте відео на паузу і розв'язуйте задачу. Так у вас вийшло? Так, скільки в нас киць гралося? Три. Скільки сховалось? Одна. Викладаємо цифру один. Питання було, скільки зосталося. Киця одна сховалась, вона втекла, її немає. Тому ми тут ставимо знак відняти. І даємо питання, скільки зосталося киць? Так, зосталося дві киці. Завжди даємо відповідь повну, повним реченням. Молодці, хто справився. Сподобалася вам подорож? Ми побудували, побували в гостях у осені і в осінніх місяців. Дізналися, з яких чисел складається число шість. Давайте ще раз згадаємо, з яких чисел складається число шість. шість складається із один і п'ять. Так, шість також складається із числа три і три. І шість складається із числа два і чотири. Молодці. Так, ми з вами спробували розв'язувати задачі. Ось, сподобалася вам подорож? Так, все, молодці, хто був уважний. Бувайте, гарного вам дня!